Ні на суспільному рівні, ні на рівні медіа, ні на рівні сусідів, ні на рівні тих, хто навколо тебе, ніхто особливо тобі не може сказати, як ти, може ти хочеш щось розповісти, я просто постою поруч з тобою. А якщо ти не можеш розповісти, у тебе просто сил немає, та горло перехопило від цієї втрати і від цієї драми, то може ти, я не знаю, послухаєш музику, побудеш поруч з людьми, які просто нічого тобі не казатимуть, а дадуть можливість тобі тихо заплакати. І все. І оце надзвичайно важливі речі, які мали би робити медіа, але це не приносить лайків, це не приносить кліків. Краще запросити астролога, який е, минулого ще літа розповідав, що Харків візьмуть як Маріуполь, от, і так далі. І це мій величезний особистий професійний біль.